2012 тисячі мешканцям Довгинцівського району приніс не лише приємні сюрпризи. Мешканці району почали фіксувати перебої з телефонним зв'язком. Причини з'ясувалися швидко, знайшли і винуватця негараздів. 10-го числа прийнятими мерами задержан суб'єкт, який совершав приступлення. Краже об'єктом є кабельно проводникова продукція, то є кабеля связі. Кабель Якби как бы, знаходиться в, до... в зоні доступу і совершить дану кражу абсолютно не трудно. У арсеналі затриманого прості саморобні пристрої, за допомогою яких він протягом декількох місяців скоював злочини. Більше 13 епізодів зафіксовано, Чоловік відчитується по чотирьом епізодам. При допомогі нехитрих приспособлень, крючків. каких-то других там, возможно, веревок там натягивается этот провод со столбов посередине, обрезается обычными плоскогубцами там, или э, какими-то кусачками. Ну и потом на высоту вытянутой руки мы можем видеть там, обрезки, которые висят со столбов. То есть вырезается то, что можно достать, как бы скажем. Вот. В итоге за 10 минут человек может уже, как бы, може вже опыт в этом вирізати до 140 метрів, як було в последний раз. Такими ж нехитрими виявилися і пояснення затриманого. Мене задержали за різку кабелей телефонних. А що, где ви резали, як это? Ну, резали на вулиці, где провода проходять. Резав, так як сам інвалід третьої групи не вистачає на лікарства. От і все. І потім його і міць здавав. за такий вид заробітку, затриманий раніше вже неодноразово засуджений, може отримати до трьох років ув'язнення з метою запобігання подібним злочинам у кожному районі міста створені оперативні групи реагування. Відпрацьовуються і спільні профілактичні дії з підприємствами міста. В першу чергу сигналізація вторує освідомленість населення, тому що може прийти як звернутися в міліцію даним питанням. Я считаю, это главное, глав, глав, главный вариант, и поэтому хотел бы призвать жителей, по крайней мере, Долгинского района, к тому, чтобы они бдительно следили за проходящими мимо их домов даже кабелей связи. Если там что-то будет обнаружено, своевременно сообщать в органы внутренних дел. Про успішність подібних запобіжних заходів говорить статистика: на підприємствах, де вони запроваджені, рівень крадіжок знизився втричі.